Вітаю, брати і сестри, благословіння на цей день і милості Господні. Хай Бог благословить, тримає в руці своїй, направляє і нас врозумляє до нових звершень, до того, щоб Бог благословив нас в усіх наших справах. І як каже, як сьогодні ми хочемо продивитися те, що для Бога важливо і для нас також. Це найбільше чудо, яке може бути в нашому житті. Це зміна нашого серця. Зміна нашого серця. І якщо подивитися в Єзекіїля, тридцять шостому розділі, двадцять шостому вірші написано так. «І дам вам нове серце, і нове, і нового духа дам у ваше нутро». Так важливо сказано, що дам вам. Христо Бог завжди хоче щось дати людині. І це надихає нас, тому що важливо сьогодні. Часто ми шукаємо чогось великого. Часто і воно зразу не відбувається. Але Бог хоче змінити, зцілити е- і дати нам щось нове. Зміни людського серця – це важлива річ вообще, що тільки може бути. Бог, тільки Бог може взяти те кам'яне серце і дати тобі м'яке. Написано, що воно плотяне, воно піддатливе. Тільки Господь може потім щось вложити в те серце. І це відбувається через наші, не, це відбувається не через наші зусилля, а тому що так захотів Бог. Це добрі а, наміри Його до нас. І це коли потім змінюється серце, тоді в нас відбуваються діла, діла благодаті, діла милості Господньої. Людина відчуває в своєму серці Ісуса Христа, який діє через неї. І це Дух Святий, який починає діяти кожної хвилини, кожної минути. І сьогодні, якщо ми побачимо це, Господь пропонує нам нове серце, тобі і мені, що це час, коли ми можемо помінятися. І серце, в якому буде не образа, не якась е, щось таке важке й тяжке, а милість Господня буде. Це не страх буде, а це буде віра. Це не гордість, а це буде смиріння в нашому серці. І хай наше серце буде змінюватися в образ Христо, Христа. Амінь.